Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачну страву. Її можна закривати в консервованому виді, а можна і просто так. Сьогодні я пропоную не консервувати. Консервувати буде дуже довго, а просто як поїсти на сьогоднішній день. Для цього називається ця страва печінка в томатному соусі. Жарена печінка в томатному соусі. Для цього безпосередньо я беру кілограм печінки курячої. Також дві цибулини, одна морквина на кілограм, мука для обжарювання, також томатна паста, спеції мелених перців, сіль і цукор за смаком, олія для обжарювання. І так, зараз буду обжарювати курячу печінку на олійці, і я її перебрала, перемила, отака вона гарна. І зараз буду обмочувати отак у борошні, обкачувати і обжарювати на олійці. Потім окремо потрібно зробити заливку або зажарку, потерти на терці моркву і подрібнити цибульку, і також обжарювати на олійці. Так що будемо приступати до роботи. Так, отак виглядає жарена печіночка. А це вже одна порція у мене вже готова. І цю вже я посолила, поперчила. Отак смачно. Парую. Аромати, друзі, дуже-дуже смачні. Камера запотіла, вже близько я піднесла до екрану. Так, і так я обжарюю кожну партію. У муці, отак на олійці, і отак складаю у мисочку. А тим часом я натерла морковку і отак цибульку. Після того, як я обжарю свою печіночку, я буду робити засмажку таку із моркви і цибулі. Ну, це все буде пізніше. А зараз в процесі обжарювання печінки. От така ціла каструлька печінки у мене вийшла. Рум'яна, я вже куштувала, дуже-дуже смачна. Цибульку обжарюю до такого, при, притомляю і висипаю сюди моркву. Разом цибуля, морква, хай під кришкою все це тушкується, щоб вона була м'яка.
Не зажарена, а така вся протушкована під кришкою. А потім я сюди розведу томатну пасту і вилью туди ще стакан, один стакан томатної пасти, щоб у нас же була така підлива. А поки що це все тушкую на олійці. Ось так. Ось така буде зажарочка. Ну, печінка дуже-дуже смачна. Я вже покуштувала, коли жарила, посолила і трошки підперчила. А це нічого не солила, тільки тушкую так, на олійці, під кришкою, щоб вона була соковита. Отак. Морковка з цибулькою притомилася, і я сюди виливаю одну чашку двісті п'ятдесят грамів томатної пасти розведеної. Тюбик отой одноразовий я розвела у стакані води. І нехай вона отак протушується. Ще ми його посолимо, поперчимо, і нехай вона трошки протушковується, і потім усе це заллємо нашу печінку і будемо тушкувати хвилин двадцять усе у томатній заливці. А так хай трошки ще заливочка покипить. Тепер всю цю зажарку гарну я перекладаю до нашої печінки і буду тушкувати її десь півгодини на маленькому вогні, щоб вона добре протушкувалася. Будемо дивитися, щоб вона була не википала, а так розім'яла, розтушилася і була дуже пахучою, набрала томатного аромату, моркви, цибульки, і буде дуже-дуже смачно. Так що будемо тушкувати її тепер усе разом на маленькому вогні. Так, минуло п'ятнадцять хвилин, я думаю, досить. Наша печіночка кипить, вона втушкувалася, там все готове, щоб нам її не пересушити. Зараз я вам покажу, яка вона ароматна. Ще кипить, чуєте? Зараз я її виложу на тарілку і покуштую. Опа! Смакота! Так, а ну щас підливки.
Так, підливки. Так, маленький шматочок ось, щоб він був не такий гарячий. Я собі достану. А ну, так. Так, а ну. Воно ж там все у нас готове, тільки що все разом, щоб протушкувалося. Дивіться. Це дуже смачно. Зараз я покуштую. М-м-м. Трошки, трошки треба присолити. Як на мене, трішки присолити. Ну, солимо за смаком, тому що в кожного свої смаки. Щас. Супер! Дуже-дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Це можна і так їсти, можна і до якоїсь кашки чи до картопельки. Ну, навіть так, з хлібом це дуже-дуже смачно. Так що рекомендую, приготуйте. Дуже смачна печіночка в томатному соусі. Ставте лайки, кому сподобалося. Також підписуйтесь на мій канал. Дуже спішила, вибачте, можливо, щось не так, але рада завжди вашим коментам, вашим зауваженням, побажанням. Завжди рада спілкуватися з вами, любі друзі. На цьому закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого!